Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України» і генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість поговорити з нами, з нашими глядачами і розказати ваші погляди на ситуацію, яка відбувається в країні. От ми щойно давали інформацію з приводу ударів по залізничній інфраструктурі, зокрема Харківська область, Балаклія, перед цим Черкаська область, так, Сміла була у нас. Ми бачимо, що росіяни зараз полюють на техніку, яка прибуває в Україну. Як ви вважаєте, наскільки ефективними можуть бути ці удари, як нам від них вберегтися і чи не змінить Росія тактику найближчим часом?
Я думаю, що тут доцільно згадати такий період, коли росіяни на першому році війни наносили удари саме по залізниці. І багато в чому там теж це було пов'язано з постачанням нам озброєння і техніки. Зрозуміло, що зачиняється вікно можливості для росіян з точки зору е, значить, зупинення піврічного постачання нам озброєння техніки від американців. І тому вони хочуть його якби зупинити цей процес і відповідним чином наносять удари по елементам залізниці. Протидія цьому протиповітряна оборона відповідних об'єктів, а також з упередженням наносити удари по районам, де можуть бути ці засоби нападу, нанесення цих ударів. З точки зору протиповітряної оборони і в пакеті на один мільярд є і ракети, і зенітні засоби як протиповітряної, так і протиракетної оборони. Це дуже важливо для нас, які могли би протидіяти такого роду діям. Крім того, ми відновлюємо, скоріше всього, програму «Франкенсам», коли з елементами зенітних ракетних радянських комплексів, значить, додаються американські ракети Спарроу, Сайдвіндер і такі елементи, як Бук, Куб, а також С триста використовуються з цими ракетами, і таким чином масштабується кількість зенітних ракетних комплексів з точки зору збільшення потенціалу протиповітряної оборони. Це теж дуже важливо.
Там Кремль вже відреагував на те, що нам передають західне озброєння, і вони говорять про те, що, значить, це ж українцям дають американські балістичні ракети, от ATACMS чомусь вони на них заакцентувалися, і вони говорять про те, що це все, значить, не змінить хід війни, і лише, от я прям процитую, лише додасть більше проблем самій Україні. Ну, такі самовпевнені, самовпевнені твердження, як ви вважаєте?
Так, безумовно, ну, відрі... поставки цього разу відрізняються по дальності. Якщо раніше там було їх десь до п'ятнадцяти і на дальності сто шістдесят кілометрів з касетними боєголовками, ми тоді ефективно застосували проти літальних апаратів на двох аеродромах Луганськ і Бердянськ.
Угу.
А зараз це вже атакамси з дальністю до трьохсот кілометрів, теж боєголовки касетні, і ми бачимо їх ефективне застосування в Криму по цілям протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації. Це елементи комплексів С чотириста, це локаційні станції як до цього комплексу, так і в цілому, яка б станція забезпечувала фундамент М інформацію зенітний ракетний, наприклад, полк російський, вона теж була знищена. Тому, ну, нам ковати своє, їх пропаганда хоче показувати зовсім інше, і треба працювати на нарощення зусиль, тобто за ракетами ATACMS, які, маємо надію, оскільки їх вже до ста штук, якби, то е, наступний крок, безусловно, повинен бути винищувачі F шістнадцять.
Угу.
І, до речі, ракети повітря-повітря до винищувачів поступають уже теж в першому, в цьому першому пакету після паузи на один мільярд доларів. І це добра ознака.
Західні аналітики вказують на те, що силам оборони треба скоординувати удари ATACMS з наземними відповідними операціями. Ну, тобто говорять про те, що треба працювати в комплексі зараз. Як ви вважаєте, чи є, або, можливо, знаєте, у нас план з приводу цього?
Завжди більш ефективне застосування засобів є комплексно, ну, як правило, з точки зору воєнної справи. І тому атакамси для того, щоб в даному випадку нанести удари по цілям оперативному тилу ворога, це можуть бути ті ж паливо-мастильні матеріали, взагалі логістичні шляхи, склади відповідні, а також угрупування військ, пункти управління і таке інше. Але якщо це проводиться на напрямах, де, де діють наші засоби, то це, безумовно, додає в цілому ефективність застосування зброї. Це відомо, це не новий підхід. Питання у тому, що були засоби для його реалізації, і коли вони у нас з'являються, ми бачимо, як і ті ж експерти західні яких ефективних результатів ми досягаємо.
Інформація про те, що вона така позитивна, ну, це було очевидно, мабуть. Там Нью-Йорк Таймс з посиланням на, там, ну, неназваних, скажімо так, представників Пентагону говорить про те, що Збройні сили можуть використовувати атакамси для ударів по Криму. І як ви вважаєте, як Росія зараз, чи може вона взагалі захиститися від ударів цими балістичними ракетами? Бо з того, що ми бачили, вони там совали щось П П О, значить, пересували, ставили, розставляли. Розуміємо, що тривога є, але чи є у Російської Федерації ресурси, щоб вберегтися від ударів, і які можуть бути завдані по території тимчасово окупованого Криму?
Росія велика, об'єктів багато, у них ж, ми пам'ятаємо, підриваються там М Т З, заводи, які виробляють озброєння і таке інше. І тому прикрити, зосереджуються вони, значить, на об'єктах прикриття окупованої території, такі як Керченське місто, такі як Севастопольська база, окремі пункти управління, ну таке інше.
Угу.
На все ефективних засобів, безумовно, не вистачає, тому що, ну, комплекси, чи вони розділяються по призначенню і в повному обсязі, щоб це була система прикриття на такого роду об'єкти не вистачає. І тому, незважаючи на протиповітряну, протиракетну систему цих об'єктів, ракети, в тому числі атакамси, атакамси, прориваються і наносять ефект-, наносять ефективні удари по цілям. Я думаю, зрозуміло, що є вдосконалення сторін, це війна, працюють, але це не забезпечує там стовідсоткове прикриття цих об'єктів, вони руйнуються, і у нас з цього приводу є відповідні позитивні перспективи.
Пане Ігорю, як ви вважаєте, от загалом, так якщо припускати, Російська Федерація скоригувала свої плани після того, коли отримала інформацію про те, що західна підтримка Україні буде, що ніхто Україну так не залишить сам на сам з ними? Чи підкоригували у Кремлі плани, зокрема, щодо інтенсивнішого наступу, скажімо так? Пам'ятаєте, Буданов говорив про кінець травня, про початок червня.
Безумовно, це реакція на ці процеси і питання не тільки в отриманні інформації росіянами про майбутні поставки, вони постійно проводять розвідку. А вони, ми вже мимохідь з вами говорили відносно того, що наносять удари по шляхам нашим логістичним, які залізничним, які поставляють цю техніку.
Угу.
І тому вони намагаються виграти час, тобто, щоб це фіртка, вікно, значить, для них можливості не зачинялося якомога більше, і роблять формують, планують свої дії і забезпечують бойові дії, щоб зривати цю роботу і відносно постачання, і готувати по можливості оцей другий етап, який може бути травень, червень, але все це залежить від того, як сторони вийдуть, з яким потенціалом на ці терміни. Тобто, чи росіяни підготуються для другого етапу наступу, чи Сили оборони України акумулюють озброєння, техніку від союзників свого воєнно-промислового комплексу. Працює питання мобілізації, тобто укомплектовуються наші частини не так швидко, як хотілося б, і закон спрацьовувати буде в повній мірі по мобілізації тільки з вісімнадцятого травня, на жаль, але ж так чи інакше, це дає можливість більш ефективно нам готуватися для виконання завдань своєї стратегічної оборонної операції Сил оборони України, першою ціллю якої є зупинити просування ворога. І тут є позитивні, оптимістичні перспективи.
Як ви скажете, або точніше, як ви бачите ситуацію на Сумщині, на Харківщині? Бачу інформацію по півдню, там говорять про те, що ну начебто там не планується активізація, така надпотужна, так? А ось Сумщина і Харківщина останнім часом і під обстрілами, і дуже багато там інформаційних всяких вкидів з приводу майбутнього саме цих двох областей. Як ви бачите потужності і спроможності російських військ саме по цих двох областях – Сумська і Харківська?
Ну, всі переліковані вами області потребують посилення протиповітряної, протиракетної оборони. Я думаю, будуть прийматися відповідні зусилля з тих можливостей, які у нас з'являються. Але окреме питання по Сумській об'єктам і Харківській областях в зв'язку з тим, що, як відомо, вони попадають в так звану санітарну зону, яку там довів Путін і буде намагатися своїми військами формувати її. І в зв'язку з цим приймаються відповідні заходи з нашого боку, щоб було зірвано такого роду плани. Це не новим. По Харкову ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік і початок війни, і там система оборони побудована, але, безумовно, треба підвищити ефективність от, нанесення ударів як з повітря, так і з землі. І для цього потрібні відповідні засоби, по яким ми працюємо з нашими союзниками, а також розробляємо вітчизняне. На жаль, потребується час, а необхідність в цьому є вже зараз. Ну, тому от таким чином буде організована протидія.
Пам'ятаєте, вчора чи позавчора міністр оборони Німеччини, здається, говорив про те, що про потужності Російської Федерації, каже, що у них є і зараз поповнювати запаси свої, так, на те, щоб воювати, і ще там щось є можливості в них, виявляється, складувати, так, ну, відправляти на склади і так на потім. Тобто виходить, що санкції працюють, санкції з санкціями, так, але Росія все ж таки нарощує свої можливості для того, щоб воювати роками. І не факт, що лише з Україною.
На жаль, на, по, згідно аналізу за закордонних експертів, спеціалістів, оцінюють, що Росія зараз набрала, набрала пік потужності виробництва. Вони ще в минулому році перевели підприємства воєнно-промислового комплексу на воєнні рейки, і це дало можливість під час аналізу, так сказати, всього періоду війни говорити про те, що зараз вони на піку. Є якби перспективні проблеми, можливо, буде спад по різним причинам, в тому числі і санкції, які вивчають, щоб їх підняти можливості роботи з тим же Китаєм, значить, союзником, но в першу чергу з Китаєм, з боку американців і Євросоюзу, оскільки Китаю дуже потрібні ці ринки, американський і, і європейський, тобто є рычаги впливу. Но так чи інакше на поточний час оце резервування озброєння і техніки говорить про те, що таким чином є можливості з, з урахуванням використання цих запасів нарощують при необхідності зусилля воєнні на окремих напрямах, що, тобто у них така можливість буде, а також мати на увазі, що ця озброєння техніки може, наприклад, бути застосована для другого етапу наступальних дій, про які говорить кінець травня, червень.
Що ви скажете з приводу дев'ятого травня? Це ми з попереднім гостем якраз говорили, він перебуває в районі Часового Яру, і ми говорили про е, наміри Російської Федерації, зокрема, захопити саме цей населений пункт. І згадували сьоме травня, так, інавгурація президента, потім їхній там День перемоги і так далі. Е, враховуючи бажання і любов Путіна до таких дат, такий певний символізм у, у них є. Як ви вважаєте, ближче до цих дат чи спостерігати нам якусь активність ворожу?
Ми пам'ятаємо, що особисто Путін, його оточення виховане на датах ще з радянських часів, ну і потім вони за рахунок діяльності своєї пропаганди російської виховували вже глибинний народ в такому ж дусі. І тому для них це важливо, але питання у тому, що піднімають значення якби перемоги і виховують на цьому народ, але по-своєму Путін, безумовно, хоче відзначити, якщо хочете, навіть відсвяткувати чергову свою інавгурацію. Можливо, він розуміє, що це буде його остання. І тому сьоме-дев'яте – це дати, до яких, значить, він, Путін і оточення готують так, так звані подарунки. Одним із таких є плани захоплення Часового Яру, ще які деякі плани. Але ми знаємо, що були різні плани, починаючи з початку війни, і по ходу вони виникали, і як, як з нашого боку, як правило, сили оборони руйнували реалізацію такого роду планів. Йде від підготовка, про яку ми з вами обговорювали, щодо сформування резервів на цих напрямах з боку Сил оборони України по озброєнню техніки, а також по особовому складу, хоча, скажімо, ситуація і рівень інтенсивності боїв на цих напрямках, ми бачимо, загострюється. Тобто наше завдання – зруйнувати такого роду плани.
Угу. А чи помітили ви, як останнім часом, ну, останніми днями Росія, значить, розповідає на загал про те, які вони могутні? Ну, звісно, вони там говорять, що будемо бити по логістичним центрам і так далі, це те, що ви говорите. І паралельно вони розповідають про свою нову зброю, там С п'ятсот, Прометей, значить, аналогов нет, і цього року там все в них буде запущено, модернізації в них відбувається і так далі. Як ви вважаєте, оце росіяни в таких заявах, вони не роздувають щоки, чи дійсно а, у них є зараз можливості і потужності для того, щоб і виробляти, і розвиватися, чи це просто вплинути на нас із вами, щоб ми потривожилися, і... а насправді нічого не буде?
Ну, пропагандистські вони ж використовують геббельсівські ще прийоми у себе, і тому все нове, вундерваффе таке, да, все нове, що з'являється, зразу кваліфікується як аналогів немає в світі.
Так.
Але практика війни, саме вона розставляє всі ці точки над «і», показує, що, ну, по-перше, дуже довго від окремих екземплярів такого роду озброєння реалізується. Наприклад, той же «Циркон», вони Путін там помпезно відправляв фрегат з «Цирконом» ще більш, ну, два роки, два роки тому.
Угу.
Відносно С п'ятсот розмови були років п'ять тому, то складна система, і весь час перекладувались терміни взяття на озброєння, окремі екземпляри тільки зараз поступають, вони намагаються там реалізовувати принципи, які вже реалізовані в західних, наприклад, в зенітно-ракетному комплексі «Петріот» американському, тобто розділення дій на зенітно-ракетний комплекс дальньої дії і зенітно-ракетний комплекс по протиракетам. Тільки зараз підійшли, не все до кінця там і по максимуму, і ефективно працюють. Тобто такі це іспити проходять в ході війни дії цього комплексу, і поки ще від окремих екземплярів відбудеться масштабування, пройде термін. Це термін, за який нам треба вивчити цю техніку, підготувати обслуги наших, нашого озброєння по протидії цим саме комплексам. Тому тут важливо, щоб не втрата, не втрачати час і відноситися до появлення нових якихось озброєнь прагматично. Іде війна, кожна сторона намагається удосконалювати.
Угу.
Росіяни роблять і це, треба об'єктивно говорити, але відрізняти значить, від пропагандистських посилів, які вони зранку до вечора, з вечора до ранку займаються такою інформаційною гігієною. Треба займатися і чітко уявляти, що ж відбувається насамправді.
Угу. Я уявляю, яка там зараз пропаганда запускається на тимчасово окупованих територіях. І після отримання західної підтримки, так, і я думаю, навіть боюсь почитати, які вони там меседжі запускають серед місцевого населення, але то вже таке. Я дивлюся, що ми з вами говоримо, а наші глядачі не надто оптимістичні. Пишуть, що треба нам готуватися до гіршого. Краще, кажуть, ми якось переживемо. Ви ж все-таки більше в ситуації, яка склалася, пане Ігорю, ви більше оптиміст чи песиміст з приводу подальших, подальших дій?
Я склоняюсь до прагматичного підходу, тобто об'єктивної оцінки ситуації, яка складається, і вивчення, проводить аналіз і вивчення перспектив розвитку. Тому поточний час, ситуація на фронті важка, але ті зміни, які почалися з точки зору постачання озброєння техніки, призову особового складу до Сил оборони України, вселяють надію, що поступово, потребує час, але будуть позитивні зміни в цій боротьбі з країною-агресором.
Угу. І наостанок, ще зовсім наостанок, я там спостерігаю також останнім часом, що білоруси активно підключилися, то вони десь частенько так, що зникають, ми не чуємо і не бачимо Лукашенка, а то знову він на шпальтах, і вони там нові воєнні доктрини ухвалюють і так далі. Чи припускаєте ви, що цього року Білорусь може теж активно долучатися до воєнних дій, які відбуваються на території України?
На поточний час це більше пропагандистське, але ми бачимо, що фактично цілодобово, там, ну, ціле протягом року вони проводять навчання. Ну, Лукашенко таким чином показує Путіну, що виконуються всі вказівки сюзерена, в тому числі, бачите, прийняли якби ядерну зброю, ну і так далі.
Угу. Ну так.
Тому розвідки слідкують за цими процесами. Ми, ну, громадяни, маю надію, знають, що там формується система оборони України з цього напряму, тому що ми пам'ятаємо обіцянки нелегітимного диктатора відносно того, що ніщо, крім там тракторів цивільних, не пройде через їх територію проти України. Вони пропустили, пропустили війська і навіть там чим могли, допомагали і допомагають зараз. Активно приймають участь там в ремонті техніки, озброєння, підготовки на своїх полігонах, лікуванні поранень і таке інше в повному обсязі.
Угу.
І тому е, треба відноситися реалістично до е, того, тобто військові завжди мають і опрацьовують в тому числі найбільш важкий сценарій, найбільш гіркий сценарій е, можливих дій. І це стосується Білорусі теж. Але е, чітко треба розуміти, бачите, чергова карта – це великий аргумент, в який було все сказано, як всі збиралися нападати, але ж побоялись нападати на Білорусію. І в черговий раз піднімається питання, що це, це може здійснитися, і треба якби і білоруська сторона готується до такого роду дій. Тому, повертаючись до початку, хочу сказати, що поки що це більше пропагандистське, але е, варіанти руйнування такого плану у нас готуються, і ми якби будемо діяти таким чином, що Лукашенко якби отримує за все те, що він зробив по відношенню до України з самого початку війни.
Угу. Це точно. Я вам дякую за вашу аналітику. Ігор Романенко був з нами на зв'язку. Засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.